Мої вітання на каналі Смачного! Сьогодні у мене карнавал. Це назва моєї страви. Для приготування цього салату, святкового салату, необхідні крабові палички. Відразу буду натирати їх до цього посуду. Розрівнюю цей шар, сіль саме на крабовий шар я не додаю. Далі змащую, беру в однаковій кількості майонез та сметану. Ви обирайте на свій смак, можливо, ви полюбляєте лише майонез. Наступним шаром буду викладати яйце, так само буду натирати на крабові палички. Кількість 5-6 штучок, в залежності від їхнього розміру. Знову розрівнюю і цей шар я підсолюю. І так само змащую майонезом та сметаною. Для наступного шару беру сир копчений ковбасний. Натираю його також, але трішки залишаю для верху. Натираю. Також змащую. І на наступний шар натираю буряк. Розрівнюю і підсолюю також цей шар. Останній шар затираю залишками сиру. І останнє – це зелень. У мене петрушка. Нарізаю та посипаю салат. Карнавал – це абсолютно новий салат, який ви ще точно не готували. Виходить його дуже багато. У мене форма достатньо велика. Тому цей салат для великої компанії.
Це салат новинка, готую я його вперше. Але мушу сказати, цієї кількості навіть на маленьку компанію буде недостатньо. Надзвичайно смачний салат, і його потрібно обов'язково приготувати. Спробуйте. Це дуже смачно. Рекомендую. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!